Всім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoFantom, і в цьому відео покажу вам круту акцію від криптовалютної біржі Bingx, в якій ви можете прийняти участь. Але щоб прийняти участь, вам е, потрібно зареєструватись за посиланням, тобто ви не знайдете цю акцію у вашому додатку Bingx. Отже, посилання залишаю в описі під відео, реєструйтесь і приймайте участь. Отже, які призи тут можна виграти? Як бачимо, зеленим позначено максимальний е, виграш, це вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім ю ес ді ти. Далі у нас є бонуси у розмірі тридцять ю ес ді ти, п'ять доларів А Р Б, тестові кошти у розмірі десять доларів, тестові кошти у розмірі двадцять доларів, десять доларів у валюті ефір, двадцять доларів у валюті біткоін і iPhone п'ятнадцять Pro або тисяча п'ятсот ю ес ді ти. Дуже круті подарунки, е, бажаю всім успіху. А тепер переходимо до завдань. Виконуйте завдання та отримайте більше спроб. Перше завдання – загальна сума депозиту. Щоб отримати спроби ікс один, виконайте завдання «Загальна сума депозиту» до терміну завершення цієї акції. Отримайте одну спробу. Нам потрібно е, зробити депозит триста ю ес ді ти. І ми отримаємо одну спробу крутити колесо. Далі у нас є завдання «Загальна сума депозиту» е, тисячу ю ес ді ти, тобто вже більше. Тут ми отримуємо вже дві спроби крутити колесо. Далі у нас є завдання «Запросити». Щоб отримати е, спроби ікс одинадцять, виконайте завдання «Запросити». Е, тобто нам тут потрібно запрошувати друзів, і тим самим ми отримуємо е, спроби крутити це колесо. Чим більше друзів ми запросили, тим більше у нас є спроб обертів цього колеса. Думаю, тут все зрозуміло. І останнє завдання – сукупний обсяг торгівлі ф'ючерсами. Якщо хтось хоча б трохи е, знає торгувати ф'ючерсами, це не буде для вас е, дуже важко. Щоб отримати спроби ікс п'ять, виконайте завдання «Сукупний обсяг торгівлі ф'ючерсами» до терміну завершення акції. Отже, ось така простенька акція, в якій ви можете виграти від е, тестових коштів до вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім ю ес ді ти. Отже, реєструйтесь, приймайте участь і вигравайте. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, скоро побачимось.